Доброго дня, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття з математики. Тож давайте ми з вами трішечки пограємо.
Погляньте, діти, що це? Це скриня. Зараз подивимося, що в ній знаходиться. Що це, діти? Як називається ця фігура? Квадрат. Діти, назвіть предмети такої самої форми. Телевізор, картина, печиво, вікно, хустинка, портфель, подушка. Давайте поглянемо, що ще лежить в скрині. Це яка геометрична фігура? Трикутник. У якої фігури більше кутів? У квадрата. Порахуємо квадрата чотири кути, а в трикутника три кути, тому більше кутів у квадрата. Назвіть предмет трикутної форми. Мухомор, шапка, пірамідка, морква, парасолька, дорожній знак. Так, дивимось далі, що знаходиться в скриньці. Що це, діти? Коло. На що схоже коло? На сонечко, льодяник, гудзик, м'ячик.
А ось на верхній смужечці візерунок із геометричних фігур. Давайте їх назвемо та назвемо їхні кольори. Квадрат червоний, трикутник зелений, круг жовтий. А зараз давайте викладемо на нижню смужечку такий самий візерунок із геометричних фігур. Першим ми поставимо квадрат. Він червоний, у нього чотири куточки. Другим ми поставимо трикутник. Він зеленого кольору, у нього три куточка. А третім ми поставимо круг. Він жовтий і круглий. А ось перед нами річечка. Що треба зробити, щоб її перейти? А треба збудувати місточок. У нас є куля і куб.
А яка геометрична фігура нам потрібна, щоб збудувати місточок? Куля чи куб? Ми можемо з кулі побудувати місточок? Ні, не можемо. Чому? Тому що куля кругла, котиться, і вона не буде міцно стояти. А куб? А куб міцний, у нього сторони і куточки, і він буде міцно стояти, і з нього можна побудувати місточок. Давайте з вами із кубів побудуємо місточок. Який гарний ми місточок побудували. Він міцний і не хитається. Молодці! А ось зверніть увагу на ось цей великий круг із малюнком. З лівої сторони день, а з правої сторони ніч. Давайте наші кулі і куби розмістимо. З лівої сторони кулі, там де день, тому що вони схожі на сонечко, а з правої сторони куби, там де ніч. Розміщуємо кулі. Жовта куля, фіолетова куля, червона куля. Це день з лівої сторони. А зараз куби. Чорний куб, синій куб, зелений куб. З правої сторони ніч.
Так які геометричні фігури ми з вами знаємо? Коло, трикутник та квадрат. У яких фігурах є кути? У трикутника і квадрата. А у якої фігури немає кутів? У кола. Молодці! А наше заняття підійшло до кінця. До побачення!